Я ходив до магазину, дивлюся на переході, і біля переходу лежить собака. Теж так піна з рота, тому що теж машина збила. Ну так, іду назад, приходжу до спорткового з лежить собака таким же самим способом, дергається і піна з рота. І за п'ять хвилин вона. Оце все здохла. Сергій Кучинський працює у спорткомплексі Динамо і мешкає неподалік. Чоловік впевнений, в місті знову почали труїти вуличних тварин. Уже в минулому році я також за хлібзаводом цілий виводок собаченят. Хтось потравив, були миски з'їжджаною, з отравленою. Це такі молоті звір'я так в раті травить тварин таких. Житомирські захисники тварин кажуть, останнім часом такі випадки стали носити систематичний характер. Жлінню за последнє время увілічила дійсно така ситуація і случі отримлення собак. І по отзывам, і по просьбам обращаются к в нашу организацию люди, обычные волонтери. І що интересно, отравление происходит очень часто в время час, в різних районах міста. То тобто, есть это не единичный случай, як это було раніше, а действительно ці случаи набирають какую-то регулярність. Для комплексного вирішення проблеми безпритульних тварин у Житомирі на Баранова створення спеціальний центр захисту тварин, будівництво якого вже знаходиться на фінішній премії. Планується еще. Покрасить стены, поварить клетки. Это около 20 клеток. С правой и с левой стороны по 10 клеток, по центру проход. Тут планируется помещение для щенят. У нас дальше планируется два туалета. Приемная для собак. Приемная собак будет заводиться с улицы. Моечная и помещение для сушки собак. А дальше операционная. Здесь находится операционная. Здесь будет ожидание Людей, так само туалет, помещение главного врача і ну, я думаю, для секретаря і для кого-то техперсоналу теж поміщення. Ми планируем до мая місяця полностью все здати объект, подключение воды, с теплом, с електрикою, ну все для того, щоб уже можна начинать запускать его для роботи. Аналогічних центрів в Україні одиниці і на його роботу житомирські захисники тварин покладають великі надії. Зараз стартує, буде стартувати з весни даний проект. Номер один це буде отлов бездомних животних. Пункт номер два це буде стерилізація кастрація, причому регулярна, кожен день. В третій – це буде проводитися робота з населенням. Лекції будуть проводитися в школах профілактично і просто. От. І я думаю, що якщо такими темпами... Регулярно будь проході стрілізація кастрація, то тобто есть проблема за на протяженні пітісімліт до рішитися. Для того щоб убезпечити своїх домашніх улюбленців, Житомирським власникам собака радять ретельно дресирувати своїх тварин, щоб ті не підбирали їжу на вулицях або вигулювати собаку на мордниках.